І, покликавши весь народ, говорив їм: «Слухайте мене всі і розумійте, ніщо з того, що входить в людину ззовні, не може осквернити її, але що виходить з неї, те оскверняє людину. Якщо хто має вуха слухати, хай слухає». І коли він увійшов у дім від народу, учні його спитали його про притчу. Він сказав їм: «Невже і ви такі нерозумні? Невже не розумієте, що все те, що входить у людину ззовні, не може осквернити її? Бо входить їй не в серце, а в черево, і виходить геть, чим знищується всяка їжа». Далі сказав: «Те, що виходить з людини, оскверняє людину. Бо зсередини, із серця людського виходять лихі помисли, перелюбства, любодійства, вбивства, крадіжки, лихварства, кривди, лукавства, зради, ганебні вчинки, заздрісне око, богохульство, гордощі, безумство. Все це зло зсередини виходить і оскверняє людину». І, попростувавши звідти, прийшов у краї Тирські та Сидонські, і, увійшовши в дім, не хотів, щоб хтось впізнав його, але не міг утаїтися.